Обираю розділ «Трансформатори та розрахунки підстанцій електричних мереж». У формі, що відкрилася, обираю трансформатор Божкова 1Т. Праворуч треба вибрати реактанси системи у верхній таблиці для максимального режиму та у нижній для мінімального. Натискаємо «Розрахунок». Потрібно встановити межі регулювання напруги у бік першого та у бік останнього положення РПН за допомогою кнопки «ІЗМ». Якщо є реактори, треба задати їх опір Ом. Натискаємо «Розрахунок». Відкрився звіт розрахунку струмів короткого замикання. Струми розраховані для трьох положень РПН першого, середнього та n-ного. Перші три рядки – це струми, що протікають в обмотці ВН, нижні рядки – це струми, що протікають в обмотках СН і НН. Зліва дані струми при КЗ на шинах СН, праворуч струми при КЗ на шинах НН. Для максимального режиму при трьохфазному КЗ, а для мінімального режиму при трьохфазному та двохфазному КЗ. Виходимо зі звіту. Меню пропонує провести розрахунок різних виконань дифзахисту чи розрахунок МТЗ. Вибираю з електромеханічним реле. Зліва на стіні наведені необхідні умови для цього розрахунку. У формі, що відкрилася, необхідно уточнити деякі параметри розрахунку. Тип оперативного струму – постійний струм, змінний із дешунтуванням або змінний із попередньо зарядженими конденсаторами. Нижче у першому стовпчику наведено дані останнього розрахунку. У другому стовпчику це підготовлені дані нового розрахунку. Кнопки «ІЗМ» використовуються для зміни або введення нових даних, наприклад, ТС сторони НН. Відкривається вікно із розрахунковим обґрунтуванням вибору ТС. Вводимо 600 нові дані та виходимо.
Бачимо, що нове значення виділено жовтим шрифтом. Ще, наприклад, як змінити тип реле. Натискаємо ISM, у списку вибираємо DZT11, потрібне реле. Коли всі параметри введені, натискаємо «Розрахунок». Програма представила 16 варіантів рішень, відсортованих за найкращою відстройкою за спеціальним алгоритмом, докладно описаним у довідці. Ця методика опублікована в журналі «Електричні станції» номер 12 за 1999 рік. Варіант номер 1 програма вважає найкращим за відстройкою, але бажано вибрати варіант із кращою чутливістю, і це буде варіант номер 3. Його і вибираємо. Внизу для кращого розгляду винесено всі параметри цього варіанта. Якщо згодні, натискаємо «Продовжити». Відкривається звіт розрахунку дифзахисту трансформатора. Тут наведено всі важливі варіанти рішення. Перегорнемо сторінку. Тут дана вибірка уставок захисту та наведена автоматично згенерована схема з'єднання обмоток реле та їх підключення до трансформаторів струму. Виходимо. Можна повернутися на будь-який етап розрахунку або піти на розрахунок установок МТЗ. Виходимо та опиняємося на головній сторінці програми. Можна вийти і в робочій папці знайти текстові файли з розрахунками та роздрукувати їх.